Всім привіт! Доброго ранку, гарного всім дня. Починаємо день з водички. Я вже чашку випила, це вже друга. Я вже випила свій коперенеса. Оце просто п'ю водичку. Пішла вже, дала собачкам, курочкам. Їстки і теплої водички. Вони теж хочуть тепла. На, на вулиці таке морозець. Градусів два. Запустю прання, включу чайник і поп'ю каву. А, ще відкрию вікно. Це традиція. Так, вікно відкрите, ставлю чайник. Ставлю чайник і запускаю прання. Помила дві гомілочки і буду ставити варити капуснячок. Прання запустила. Купила новий сир. Ну, наче непоганий. Що тут пишуть? Так. Що тут пишуть? Склад. Молоко коров'яче, незбиране, молоко коров'яче знежирене. Єсть і таке, і таке. Сіль, агент твердіння, хлорид кальцію, ну і так далі. Ну, головне, що перше написано молоко коров'яче, незбиране. Значить, його там найбільше. Потім все остальне. Ну, я вчора спробувала в магазині, мені Марина дала шматочок. Магазин класний ковбасний. То наче непоганий. Зараз спробую і скажу вам, продегустую.
Мені саме основне
У похудінні, щоб мені їсти не хотілося, щоб я не відчувала себе голодною. Все, попила я каву із сиром. І от вже відчуваю, що я наситилась. Їсти не хочу. Слухала Таню із канала Худею, мотивирую. І прямо її законспектувала. Вона сиділа вранці, пила каву і їла сир. Ну, в неї сир був пармезан, хороший сир. Значить, що вона говорить? сто грамів сиру – це денна норма кальція. І обов'язково від десяти до двадцяти, до двадцяти грамів вершкового масла. Це по системі Сімашко. І це розвиток кожної нашої клітини. Вживаємо молочний білок і молочний жир. Обов'язково завжди говорить, Люб-, любіть себе.
обов'язково.
Що вона під цим розуміє? Любити себе – це не вживати того, що може тебе зіпсувати. Від чого тобі буде погано, від чого тобі буде некомфортно, у, ну, будеш хворіти. Треба себе любити і вживати тільки такі продукти, які корисні. Так що рекомендую цей канал Таню. Дивіться, дивіться, я дивлюсь, я, вона, значить, розповідає, оце як сіла і розповідає. І я слухаю від початку до кінця. Дуже цікаво, дуже цікаво. Хто, хто дбає про своє здоров'я, слухайте жінку. Не треба нічого шукати, ні до яких академіків заходити. От, будь ласка, заходьте до Тані, похудє-, худею, мотивірую і дивіться. Не якихось там нутриціологів сертифікованих. Зажарочка готова, супчик готовий, посолила. Ось дивіться, такий пшоно і горох, капуста і картопелька трішки. Кажу, машинка поки стирає, а я поглажу. Та й розмишляю собі, яка красота, що в нас оці машинки зараз, автомати. Та це ж красота яка. А то, як ми раніше стирали? Поки води наносиш, поки нагрієш. Потім заливаємо цю машинку. Ну, ріги в нас були круглі. Такий бачком. Заливаєш води. А, ще замочуєш перед цим. Перед цим замочуєш хоч на ніч або хоч на яких часа два замочила. Постіль, наприклад, треба замочувати. Або сильно брудне. Замочили. Потім постирали. У ванночку, одна ванночка з водою, друга ванночка з водою. В одній пополоскали, в другій пополоскали. А якщо треба, ще й виварюємо. Такі виварки. І як ми жили в гуртожитку, Лена пам'ятає, бо і вона виварювала. <laughs> Ставимо виварки і вкидаємо. Лена працювала в лікарні медсестрою, то халати виварювала свої. А я постіль. І постіль була чогось тільки біла. Ще й крохмалили, Боже, ще й накрохмалюємо. Прямо аж хрумкотять. Ті підодіяльники, ті, ну, постіль, одним словом.
Потім гладимо. Гладимо. Дитяча одежа, пам'ятаю, як зараз пам'ятаю, завжди поглажена, завжди у ш-, у шафі. Висить на плечиках. Ой, скільки роботи робили. Молоді були. І, і не жалілися, і не, і не плакали. Ну, була робота у нас, була якась м, стабільність була. Це до, до, до дев'яностих років. А потім уже пішло. Пішло, поїхало. І все було добре. Не ругалися. Боже, ми ніколи, ми за ми чотири роки жили. Ми ні разу, ні разу, ні разу не, не сварилися. Ні з ким. Отак. Отак жили. Кухня була у нас загальна. Кухня загальна. Е, стирали по черзі. Була така кімната, де ми вмивалися і прали, і все робили. Потім вішали все, сушили. Діти були маленькі, у всіх діти були однакові. У нас були дітки, ходили в один клас. Катя, Артур Ленін і Женя. Це все були однокласники вони. В один клас ходили, уявляєте? А цим діткам уже по сорок років. Так. В дев'яносто другому році ми поїхали, приїхали назад. Тут стояла хата, наша, моя хата, де мамка зараз живе. Ну що ж, як там перспективи не було, тут була робота. У нас на другому Братському, де ми живемо, працювало, зараз порахую, скільки підприємств. Сирзавод, комбікормовий завод, інкубаторна станція, автопарк, міжколхозбуд, олійня, Катім. Ну, тут, де товари возили хлопці. Сережа працював в Катімі. Дитсадочок, школа. Ну, було нормально. Було нормально, потім це все розбомбили без війни. Все розбомбили.
Немає зараз нічого. Не міжколхозстроя, не автопарка, не сирзавода, не олійні. Немає нічого. А, ще була у нас перевалочна, перевалка називали ми. Перевалка. На перевалці квасили люди. Квасили на продажу заготконтора. Мамка моя працювала, та де вона тільки не працювала. І на комбікормовому, і на інкубаторній станції, і на фермі, на, на птиці, птича ферма. Ну, ну, ферма і, і досі є. Тільки вона зараз е, в приватних руках. Так, потім що ще що розказати. Колись ще був у нас і газцех. Таку добру воду робили, сітро. Я ще пам'ятаю, мамка працювала теж на, в газцеху. Підеш, там сироп, оце ж заправляли сиропом воду. Ох, і смачна ж вода була. Отак. Це все розрушили, а нове нічого не збудували. А, ще ж хлібзавод. Хлібзавод у нас такий був тут, ой-ой-ой, великий завод наш, хлібозавод, великий хлібозавод у нас був. Снабжав весь район хлібом. Там три зміни, три зміни робили люди. Свекруха моя працювала на хлібозаводі. Свекор працював на комбікормовому заводі. Я працювала в гастрономі, як приїхала, була продавцем. Потім, потім я працювала на інкубаторній станції. Та мене так ото покидало трохи, бо вже ж, вже воно йшло все на, на нет, як той казав. О, і на фермі я на, на птицефермі працювала. І в школі завгоспом я працювала. Де я тільки не працювала. Хай воно сказиться. Працюю я з вісімнадцяти років. З вісімнадцяти років я на роботі. Пішла працювати у вісімнадцять років піонервожатою. У мене папка хворів. Змоги не було мене навчати. Батьки мене вчити не могли. Це були гроші.
Ну, я ж розуміла це. Та й пішла працювати. На першу зарплату купила я папки брюки. <laughs> Так от. Брюки і рубашку, от. І такі гарні були. Зараз таких і брюків нема. Він в мене гарний був, папка. Такий дядько. Тут у нас школа була, ми переїхали, дітки ходили, Женя в школу, Славік в садик, дитсадочок. Ну, воно якось швидко це все. Швидко розруйнували. В дитсадочку зараз живуть. І в дитсадочку, і в школі. Школа — старий панський дім. Ще панських часів. Я там навчалась, я ходила там в школу, і в цю школу я ходила з першого, з першого по шостий клас. Вийшло сонечко, одинадцята година, так гарно. Зараз я поглажу, складу у шафу, потім піду повішаю стірку і буду обідати. Так що так. Така красота, таке сонечко. Вообще, капець. Красота. Чого вона болить? Оце вже сьогодні другі, дру, другу добу болить спина. Не знаю, чого вона болить. А, мені уколи робили, то ж анестезію робили у цей, там, у позвоночник. Робили таку, як вона називається. Ну, як робили операцію на венах, робили анестезію у позвоночник. Та й воно ж все так безслідно не проходить. Так, все, лежу, відпочиваю. Потім піду винесу стірку, а потім буду обідати. Все, давайте, до включення. Та не можу ж налюбуватися сонечком, гляньте. Ой, яка ж красота. Яка красота. Лежу.
Так, прийшла я на своє місце сили, як мені написала Таня у тіктоці моєї подружки дочка. Ну, подружки вже немає, вона померла. А доця її дивиться мене, вона, я не знаю, де, десь за кордоном. То написала тетя Світа, це у вас уже місце сили. Ой, як правильно, як розумно сказано. Дякую тобі, Танюшка, що ти так підмітила. Сьогодні тихо і якось, ну, не холодно. Ну так. Коротше, нормально. Так. Роблю вправу, якщо буде жарко, роздінуся. Раз, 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 раз. Хожу, ховаю бутилки, бо колись прийшла в вилиті бутилки, та й ховаю тепер їх, щоб не бачили. Діти, мабуть.
Все, позаймалась. Молодець. Піду сьогодні за міст. Нема чого сачкувати. Давайте пішли зі мною. Сьогодні тихо, можна йти. Болото можна обійти. Ось по травичці, де дружок біжить. Ось ось сніжок побіг. Так що, так що ідемо. Все. Сьогодні треба йти. Подивилась на годинник шістнадцять нуль одна. Таке ж треба засікти, скільки я хожу. <laughs> Я щось не можу засікти, скільки я, скільки я хожу, оцей круг роблю. Так, шістнадцять нуль одна. Прийду ось на це саме місце і скажу. Ну так, прийшла я до, до початку кінця, рівно п'ятнадцять хвилин я ходила. Це ще я і говорила, ходила. А якби ще й не говорила, то ще й було б швидше. О, десь хвилин дванадцять. Отак. Так, будемо вже сьогодні з-, за-, будемо сьогодні закруглятися. Завтра на базар. Якщо буде така погода гарна, то чого ж не йти? Піду на базар. Наталка прийде зараз до мене. Говорила, що прийде. Поставимо кави чи чайок, щось поставлю. Поговоримо. От. Потім з Сережею поговоримо. Та і все. А нам усім бажаю тихої, спокійної ночі. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення, до зустрічі.